Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У звільненій Андріївці ніде поставити український прапор. Суд відправив під варту депутата Волинської ради, який взяв хабар. Волинські актори запрошують на незвичайну прем'єру. У звільненій Андріївці, що розташована за десять кілометрів від Бахмута на Донеччині, ніде поставити український прапор. Знищені абсолютно всі будинки. На момент окупації людей в селі вже не було, розповіла староста округу. Село дуже маленьке, там не було власної інфраструктури та відділення пошти. До початку повномасштабного вторгнення в Андріївці проживали сімдесят сім людей. Нагадаю, третя штурмова бригада звільнила село учора. Взяття та утримання цього населеного пункту, за словами військових, це шлях до прориву на правому фланзі від Бахмута і ключ до успіху всього подальшого наступу. Третя окрема штурмова бригада показала один із фрагментів, як звільняли Андріївку. Після знищення командирів російської бригади чимало окупантів ще переховувались в оточеному селищі. Українські бійці здійняли у небо безпілотник із гучномовцем та оголосили ворогу ультиматум.
Мы знаем, что группа «Авангарда» находится сейчас в двух домах, и мы предлагаем вам сдаться по одной простой причине. Нам нужен обменный фонд. Ежели вы не изъявите такого желания, мы вас всех уничтожим. Желания, сноровки и всего остального для этого у нас более чем предостаточно.
У результаті бойової операції, повідомили в бригаді, частина окупантів здалася. Рашистські телеграм-канали поширюють інформацію, нібито сьогодні Зе Ес У за допомогою західного озброєння обстріляли житловий район «Сокіл» у тимчасово окупованій Новій Каховці на Херсонщині. Насправді ж на житловий район у Новій Каховці впала російська авіабомба. Скинули її з літака Су тридцять чотири. У результаті загинула людина, щонайменше ще дванадцятеро травмовані. У Центрі протидії дезінформації зазначають, що російські пропагандисти навмисно звинувачують Зе Ес У у своєму теракті, щоб дискредитувати українську армію та просувати наратив, нібито наші захисники ведуть війну проти мирного населення. До України повернули тіла п'ятдесяти одного захисника України, повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Загалом за два роки роботи вдалося репатріювати тіла тисяча вісімсот тридцяти двох українських оборонців.
Народного депутата Нестора Шуфрича, обраного від проросійської партії О Пе Зе Же, триває обшук. Ес Бе У знайшла заборонену російську символіку і нагороди. Серед знахідок і документ зі схемою автономії для Донецької та Луганської областей. На документі, датованому липнем чотирнадцятого року, стоять підписи позбавленого нині українського громадянства екс-нардепа Віктора Медведчука та самого Шуфрича. Крім того, у нардепа, якого перевіряють на причетність до державної зради, виявили георгіївські стрічки, медалі та кітелі Збройних сил ер еф. До того ж, як свідчать матеріали розслідування, Шуфрич намагався розпалювати проросійські настрої в українському суспільстві. Наразі за місцями проживання фігуранта та у його близького оточення провели сорок п'ять обшуків. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Війна забрала життя ще двох захисників із Волині. Солдат Олександр Панін, родом із села Ратне, що на Ковельщині, загинув під час бойового завдання. Йому виповнилося лишень двадцять два роки. На щиті востаннє повертається на Волинь і загиблий герой Павло Лавренюк. Він із родиною мешкав у селі Копачівка Луцького району. Старший бойовий медик загинув шостого вересня у бою біля Опитного на Донеччині. Чоловікові було всього тридцять років. У суботу, шістнадцятого вересня, із полеглим захисником попрощаються в рідному селі. Похоронять героя на Алеї Слави у Рожищі. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять та шана героям. У двадцять чотири роки він без страху дивиться в очі смерті. Наступний наш сюжет про захисника з Волині з позивним «Данте», який брав участь у звільненні Зміїного і поверненні острову українського прапора. Військовий приїхав у рідний Ковель у коротку відпустку і погодився поспілкуватися з нашою знімальною групою. Про те, чому по приїзді захисник відразу йде на цвинтар, як швидко закінчиться війна і яка його думка щодо можливого нападу з Білорусі, дивіться у сюжеті. Із військовим з позивним «Данте» нам вдалося зустрітись під час його відпустки.
Повернувся там десь півтора тижні назад, зараз ще неділя відпочинку, буду повертатися до роботи, а потім знову виїзд.
Він двадцятичотирирічний розвідник і сапер. Незважаючи на досить молодий вік, має за спиною чималий воєнний досвід.
Підписав контракт я у двадцять років, але до цього я вже служив як добровольцем.
Обличчя Данте я бачу вперше. Ще півроку тому під час інтерв'ю він змушений був ховати обличчя за балаклавою. Сьогодні Данте навіть у цивільному. Каже, на мирній території вдягати військове абсолютно не хочеться.
Стараюсь ходити в цивільному одязі. Взагалі не вдягати форму.
Повертаючись з фронту, розказує, відразу пішов на цвинтар, на могили побратимів, які поповнили небесне військо.
Це була еліта української нації, це були найкращі воїни, найсміливіші і найкращі з нас.
Неабияк чекав приїзду Данте його менший брат. Цього року хлопець пішов у випускний клас.
І так вийшло, що я навіть попав до нього на перше вересня.
Сьогодні серед одинадцятикласників є хлопчина, до якого в гості приїхав брат. Це наш розвідник Данило, я, який має позивний Данте.
У Ковелі Данте асоціюють зі звільненням острова Зміїний. Він один із тих військових, які в липні минулого року під ворожим вогнем здійняли там український прапор.
Російська ганчірка іде за руським кораблем. Зараз вона лежить у ніг українського солдата. Сьогодні офіційно заходить гарнізон острова Зміїний на бойове чергування.
Згодом прапор на добре відомому тепер острові замінили на інший. Знятий підписали військовослужбовці і віддали Данте. Той, у свою чергу, привіз на малу батьківщину і передав реліквію на зберігання в Ковельську міську раду. Аби побачити прапор міг абсолютно кожен містянин, у фоє мерії створили спеціальний стенд. Знаменитий прапор повісили поруч із гербом міста залізничників. Військовий це оцінив.
Тримати його вдома, ну якось, ну це було б, знаєте, так, хай місто просто бачить, якби залишити якусь пам'ять.
Нині ковельчанин здобуває трофеї на Бахмутському напрямку. Каже, боротьба за українську землю складна й кривава. І найгірше, переконаний, ця війна триватиме довго.
Я думаю, що це не остання наша війна, тому що е, в них сто сорок мільйонів, і, розумієте, ще нас чекає дуже багато випробувань. І це все, ну, ця війна все не просто так. Ми вже зробили, ну, колосальну, можна сказати, роботу, але це, якщо взяти в повному обсязі, це ще нічого не значить. Ще попереду дуже чекає багато боїв і багато випробувань, як для військових, як взагалі для українського народу.
Реальною перемогою, вважає, буде знищення путінського режиму.
Стосовно того, що бомблять Росію, я скажу, що їм мало бомблять. Я думаю, що все буде попереду, тому що вони прийшли до нас з війною. Звичайно, ми не хотіли б воювати на їх території і тому подібне, але ми мусимо це робити, поки ми не знищимо повністю цей путінський режим, нічого не зміниться.
Щодо участі у цій війні Білорусі, то попри те, що вона є російським плацдармом, підкреслює, чимало громадян цієї держави нині у складі Збройних сил України.
Я впевнений в тому, що білоруси на нас в ніякому випадку не підуть.
Якщо і підуть, то це будуть або вагнера, або російська регулярна армія.
Вже днями Данте повернеться на бойові позиції. Каже, довго залишатись вдома не те, що не може, не хоче. Бо поки в усі українські міста і села не повернуть державні прапори, поки по нашій землі ходять окупанти, розслаблятися ніколи. Адже перемогу не чекають, її здобувають. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Сьогодні Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід депутату Волинської обласної ради Валентину Кошельнику. Його затримали у вівторок за хабар тридцять п'ять тисяч доларів. Під час засідання, фрагмент якого ви бачите, вирішено – Кошельника будуть тримати від під вартою. Він має альтернативу – це застава у розмірі дев'ятсот тисяч гривень і, як наслідок, можливість перебувати під домашнім арештом. У разі доведення вини за корупційний злочин Валентину Кошельнику загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Відомо, що депутат за тридцять п'ять тисяч доларів обіцяв допомогти підприємцю придбати ділянку у Володимирі для побудови заводу з утилізації відходів. Переробляв і продавав з Києва аж на Волинь. Місцеві поліцейські затримали торговця зброєю. п'ятдесятип'ятирічний киянин заробляв на продажі вогнепального озброєння, зокрема продавав пістолети і волинянам. Під час обшуку в Києві у житлі чоловіка правоохоронці також знайшли знаряддя для переробки зброї, комплектуючі та інші речові докази. Нині киянин в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до семи років тюрми. Вилучену зброю досліджують. Мер Луцька Ігор Поліщук з початку повномасштабної війни переказав українській армії понад шістсот тисяч гривень. Він повідомив про це сам у телеграм-каналі. Посадовець виклав фото довідки, яка свідчить, з квітня минулого року до серпня нинішнього із його зарплатні утримано шістсот двадцять дев'ять тисяч чотириста двадцять чотири гривні. Атомники Рівненської АЕС передали військовим, які охороняють цей ядерний об'єкт, зброю, озброєння для надійного захисту з повітря. Цього разу участь у волонтерській акції взяв сам міністр енергетики, який навідував колектив. Подробиці у сюжеті.
Атомники спрямовують зусилля як на забезпечення надійної роботи обладнання, так і на підтримку українського війська. Міністр енергетики України Герман Галущенко та президент Національної енергокомпанії «Енергоатом» Петро Котін в межах робочого візиту на Рівненську АЕС передали від атомників чергову партію допомоги для військових. Обладнання отримали бійці тієї військової частини Національної гвардії України, які стоять на захисті ядерного об'єкта. Герман Галущенко відзначив вагомий внесок усіх працівників компанії в наближення перемоги.
Я вам вдячний всім, і ми надалі будемо допомагати і робити все, щоб ви були забезпечені всім необхідним.
Квадрокоптери, портативні системи боротьби з дронами, зарядні пристрої та акумулятори посилять захист стратегічного підприємства. Обладнання призначене для розвідки та захисту з повітря, а це, кажуть військові, додаткові можливості в боротьбі з ворогом. Наше завдання – підтримувати захисників стільки, скільки це буде потрібно, наголосив президент компанії Петро Котін.
Ми постійно це робимо. На сьогодні НАЕК «Енергоатом» вже має більше ніж на п'ятсот мільйонів гривень передачі ось таких, такої гуманітарної допомоги. І я хочу сказати, що ми будемо продовжувати це робити, незважаючи ні на що, до самої перемоги.
Свій внесок у перемогу здійснює і колектив Рівненської АЕС. На станції діє безстрокова патріотична акція «Я допомагаю Зе Се У», в межах якої атомники щомісяця зі своїх зарплат донатять на підтримку захисників.
Ці кошти передаються волонтерам, і вони закуповують техніку під замовлення військових частин. Тобто з кожної військової частини, чи це з Бахмута, чи це з півдня нашої країни, Запорізької області, чи це прикордонники в Рівненській області у нас. Вони надсилають такі запити, і волонтери закуповують техніку, і ми передаємо.
Під час війни головне завдання кожного з нас – допомагати захисникам. Своїми зусиллями атомники так наближають перемогу.
шістнадцятирічну волинянку відзначили за те, що врятувала дитину. Анастасію Голубовську нагородили в Києві на всеукраїнській акції «Герой-рятівник року». На початку червня цього року у рідному селі Привітному на Володимирщині дівчина витягнула з води п'ятилітнього хлопчика, який поліз із сестрою у глибокий ставок. Після цього допомогла йому оговтатися. Діяла точно і швидко. Анастасія навчається у Волинському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Волинський драмтеатр імені Тараса Шевченка запрошує на відкриття нового сезону. Він стартує цієї суботи, шістнадцятого вересня. На початок актори підготували прем'єру вистави «Шахрайки» за п'єсою Наталії Уварової.
О вісімнадцятій нуль нуль ми розпочинаємо наш театральний сезон. Це буде вісімдесят четвертий театральний сезон. Хочу всіх лучан, гостей нашого міста, да й всю Україну запросити до нас на відкриття.
Театрали кажуть, вистава бурхлива та сповнена кумедних, відвертих і романтичних моментів. А тому додасть глядачам веселості і безтурботності, яких сьогодні так не вистачає.
Ми знаємо, що є велика проблема, це перше питання. Ми робимо різні благодійні проекти, але ми сьогодні вирішили розпочати з такого, знаєте, трішки позитиву дати, щоб наші люди трішки розслабились, трішки посміялися. Все ж таки життя триває.
Тож до Волинського драмтеатру запрошують відпочити, акумулювати сили для боротьби та насолодитися грою акторів. До слова, шахрайок можна буде побачити також у неділю сімнадцятого та двадцять третього вересня о вісімнадцятій. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!